Слава Богу, брати і сестри, за цей прекрасний час, що ми змогли ще раз по великій милості Божій, як було згадано на початку, зібратись тут, на цьому місці, щоби прославити ім'я нашого Бога, щоби шукати нашого Бога, щоби шукати, та, як знаєте, спокою для своєї душі, тому що деколи, проживаючи ці дні на цій землі, наступають такі ситуації, такі випадки, що інколи втрачається той мир, втрачається та близькість з Богом. Але знаєте, коли приходить сюди, у дім Божий, швидко все повертається і такий мир стає на серці. За що слава Богу. І ми усі сьогодні зібрались тут, на цьому місці, по нашій вірі в Бога. І знаєте, я би більше хотів сьогодні поговорити про віру у нашого Бога, про те, яка повинна бути віра. І готовлячись до цієї проповіді, я натрапив на таку цитату, яку я би хотів зачитати. Віра не працює ради чудес. Вона не залежить від чудес. Вона вірить навіть тоді, коли чуда не стається. Її корінь – слово, а не чудо. І ми всі можемо сказати амінь, брати і сестри. Тому що, як ми знаємо, що віра у нашого Бога, вона потребує того, щоб ми шукали Бога, щоб ми ходили Його дорогами. І знаєте, інколи наступають у нашому житті такі обставини, що, можливо, нам може бути неприємно, можливо, щось з нашим духовним станом, можливо, щось з нашим тілом не то, а можливо, це касається щось недобре наших рідних, близьких, і нам на те важко дивитись. І ми інколи можемо подумати, от якщо я зараз сильно повірю, я зараз сильно помолюся, я об'явлю у церкві, за мене помоляться брати, я сильно повірю, і Бог обов'язково мене почує, і ця віра, вона зразу забере усі ці проблеми, і усе буде добре. Але знаєте, не завжди це є так. І інколи віра у Слово Боже, вона вимагає постоянства. Інколи віра вимагає того, щоб ми почекали, щоб ми пройшов певний період часу, ніж ми зібрали той плід. Тому що це, знаєте, похоже на той марафон, який інколи може йти місяцями, а інколи навіть роками. І віра наша не потрібно, щоб залежала від якогось швидкого чуда. Тобто ми віримо, тому що ми сподіваємося отримати чудо. Але наша віра повинна бути від того, що сказало Слово Боже.
І знаєте, чому я сказав, що це як марафон, та як Павло був сказав, що я свій бій закінчив, віру зберіг, і на кінець мені готовий вінець праведності. Він сказав, я віру зберіг. А яку віру? Віру у Слово Боже. Ми знаємо життя апостола Павла, воно не було легким. І тільки віра у Слово Боже допомогла йому. І я би хотів, щоб ми взяли декілька прикладів з Біблії, декілька людей, які показують нам, яка повинна бути ця віра. Що ця віра, вона не опирається на чудо. Ця віра, вона опирається на Слово Боже. І першою з таких людей, це вже як було згадано, це є Давид, який ми знаємо, що у досить юному віці, коли він ще пас вівці свого батька, прийшов пророк Самуїл, помазав його на царство над Ізраїлем. І ви знаєте, Давид тоді був ще дуже молодий, і він, можливо, навіть уявляв собі, як то має бути. Проходить трохи часу, і його Саул бере до себе, і він грає йому на арф-, на арфі. Проходить ще трохи часу, і Давид уже йде з Саулом на війну. І проходить ще деякий час. І Давид є одним з керівників Саулового війська. І ви знаєте, ця, ця така лесінка Давида, що ось тут він пасе вівці, ось тут він уже грає на арфі для царя, тут він йде з царем на війну, а тут він уже один з керівників війська. І народ його любить, цар його любить, він перемагає багато битвів, і він, можливо, думав у своєму серці, ой, яке благословіння, от Бог мені зараз усе дає, що він мені обіцяв, я був помазаний на царя, і скоро це царство буде мені дано. Але прийшов один момент, коли ми знаємо, Давид повертався з війни, з ще одної перемоги, і Саул почув ці слова. Саул переміг тисячі свої, а Давид десятки тисяч свої. І у Саулове серце закралась ненависть до цієї людини. І це переросло в то, що спочатку Саул старався уникати Давида, а потім зовсім просто жив для того, щоб його убити. І знаєте, Давид, він так близько був, щоб справдилось Слово Боже у то, що він вірив, але він був майже там. І на кінець усе обломалось. І на кінець він пішов на те дно, він утік, його ловлять по всьому царству, щоб його убити. Саул просто живе тим, щоб убити Давида і знайти. І що робить Давид?
Можливо, якась друга людина, яка так скептично би ставилась до Слова Божого, вона би вже давно залишила Бога, втікла кудись. Але ви знаєте, Давид був вірний Слову Божому. Він не опирався на те швидке чудо, на те швидке, що він може стати царем тут і зараз. Але він вірив Слову Божому, що віра, вона не залежить від чуда. Я би хотів, щоб ми зачитали Псалом двадцять другий, у якому Давид якраз це і говорить. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох. Вони мене втішать, ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супровадити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. До цього місця. І ми бачимо, куди привела віра Давида. Ми бачимо, куди привела віра Давида у Слово Боже. Ми бачимо його кінець, так, все його життя було сповнене інколи смутку, інколи він падав у гріх, але Господь його підіймав. І на кінець він в своїй сивині прилучився до своєї рідні, насичений днями. Другою особою з Біблії, яка є сильним таким прикладом для нас. Ще один такий приклад, що віра, вона не залежить від чуда. Це є Йов. Ми всі знаємо, що Йов був дуже багатою людиною, мав худобу, мав дітей, десять, сьомеро синів, три дочки, мав багатства, мав золото, мав срібло, мав усе. У нього не було недостачі ні в чому. До одного моменту, так же само, як у житті Давида, коли усе перемінилось, усе перекрутилось з голови на голову, з голови на ноги, Йов залишився без нічого, і недоста... недостаток до того, що у нього усе пропало. Його тіло коснулася страшна проказа. І написано у Слові Божому, що лише коло його зубів лишилася шкіра здорова. Ми знаємо, що зробив Йов. Йов сказав, коли це трапилось, коли йому сказала його жінка, ти бачиш себе, що ти робиш, прокляни Бога, зачем, зачем тобі це робити, зачем тобі страдати так? І ми пам'ятаємо, що сказав Йов, що ми будемо приймати від Бога тільки добре, а зле. І Йов не прокляв Бога, так пише у Біблії.
Він, він так жив, йому було, напевно, дуже важко. Не напевне важко, а точно важко йому було. Але він сказав такі слова, що в одному місці пише: «Я знаю, мій відкупитель живий». Брати і сестри, і ми сьогодні можемо приміняти це для свого життя. Йов – це не була якась суперлюдина, яка відрізнялася від нас так. Можливо, у нього були всі ці багатства, але він був такою же самою людиною в душі, як і ми. І ми сьогодні маємо такий же самий доступ до Божої благодаті, як він, навіть ще більше через Духа Святого, який нам дарований. Тому давайте, брати і сестри, дивлячись на цих людей, будемо вірити через Слово, а не завдяки чуду. Не будемо вірити лише тому, щоб чудо трапилось, тому що чудо може не трапитись, і де окажешся ти потім. І остання людина, такий прекрасний приклад для нас також, як ці два попередніх, це є Авраам, який, ми знаємо, мав усе, жив коло рідні, а Бог йому сказав: виходи, Авраам, іди, куди я тобі скажу, я тобі зроблю, що твоє насіння буде, як пісок на березі моря і як зірки на небі. І знаєте, Авраам дивився і, напевно, думав: ого, скільки у мене буде дітей. Він, напевно, чекав, чекав того моменту, скільки, коли в нього будуть діти. Але ви знаєте, не прийшло того моменту, коли в нього було дітей, і він бачив їх усіх, що так багато. Але що робив Авраам? Він залишався вірним Богу. Він не залишив той ханаанський край і вернувся в Харан. Ні. Він далі залишився вірним Богу. І пройшло багато років, перш ніж він отримав одного сина і другого сина, від якого і пішло все його насліддя. Хоч він і не побачив того чуда, хоч він і не побачив усіх тих так багато дітей, але він все одно залишився вірним. А чому? Тому що корінь його віри було Слово Боже. І він вірив, що так, як Бог сказав, так станеться рано чи пізно, так відбудеться. І як ми можемо бачити, віра у Слові Божому, вона потребує постоянства, тому що на яку історію ми б не подивились, потрібно завжди почекати, потрібно завжди пободрствувати, перш ніж прийде те, що ми просимо від Бога. І знаєте, один проповідник, якого звати Кеннет Хейгін, одного разу сказав такі слова: «Коли ти кажеш «я не можу», ти закладаєш союз з дияволом. Коли кажеш «я можу», активуєш Божу силу».
І ми розуміємо, що це правда, і знаходимо підтвердження цьому на сторінках Писання, коли, як ми пам'ятаємо, Мойсей, Бог йому каже: Мойсей, я тебе вибрав, іди у єгипетський край, говори до фараона, ти виведеш усій народ. Що сказав Мойсей? Я не промовець, хто я такий, що фараон мене буде слухати, ізраїльський народ мені не повірить, бо вони скажуть, який Бог тебе послав, скажи нам ім'я Бога. І ми знаємо, що там пише, що Бог розгнівався на те, що сказав Мойсей такі слова. І в кінці сталося так, що Мойсей все одно пішов і зробив усю Божу волю. Тому давайте, брати і сестри, коли нам Бог щось каже, щоб ми зробили, не будемо казати «я не можу», «я не знаю». Можливо, Бог тобі каже, скажи цій людині про Ісуса Христа, що Ісус її любить. А ти можеш сказати, я встидаюся, я те, те. І можна багато причин знайти. Але Бог хоче, щоб ми слухались Його голосу. І якщо Він нам сказав щось зробити, то Він уже знає, як ми то маємо робити, навіть якщо ми ще того не знаємо. Тому давайте шукати близькості Його. І ми подивилися на такі позитивні приклади віри. Віра, яка не залежить від чуда і яка є у довгій перспективі надзвичайно прекрасною. А тепер давайте подивимось на <clears throat> чоловіка, який, на людину, яка не, яка повірила спочатку, але яка засумнівалась і почала потопати. Це буде Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять четвертого вірша і нижче. Матвія чотирнадцять, двадцять чотири. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна Петро, став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився? Маловірний, чого усумнився?» Брати і сестри, можливо, це слово сьогодні звучить до наших сердець, що чому ти усумнився на цій дорозі? Інколи ми ідучи, не бачимо того чуда, не бачимо виконання того слова, яке Бог сказав, швидкого такого по нашій сильній вірі, яке я казав на початку. І ми можемо якось скептично почати відноситись до того і засумніватись. І ми бачимо, що трапилось з Петром. Він вийшов і він почав йти. Тобто він повірив, і він повірив всім серцем, тому що якщо б він не повірив, він би не пішов по воді. Але він почав йти по воді до Ісуса. Але чому він почав потопати? Тому що він побачив бурю, він побачив хвилі, він побачив вітер. І він почав потопати через те. Ісус йому каже, чого ти усумнився, маловірний? В нього було мало віри. Брати і сестри, давайте ми будемо просити Господа, щоб Він дарував нам віру, щоб Він дарував нам ту віру, яка не є основаною на якомусь чуді, яка не вірить лише тому, щоб отримати щось від Господа. Тому що ми знаємо, що пише у Біблії про людину, яка надіється на Бога лише тільки в цьому віці. Петро пише, Павло пише, що така людина проклята. Але давайте будемо мати ту віру, яка, незважаючи на обставину, яка, незважаючи на те, яка у тебе обставина, чи, можливо, хвороба, та як було у Йова, чи, можливо, як було у Давида, він утікав, чи, можливо, як було у Авраама. У кожного це по-різному. І я би хотів зачитати ще таку цитату, що також касається цієї теми. І тут говориться слідуюче. Можливо, Бог не збереже нас від огненної печі, але Він збереже нас в самій печі. Можливо, Бог не збереже нас від лев'ячої ями, але Він збереже нас в самій ямі. Можливо, Бог не збереже нас від важкої хвороби, але Він збереже нас в самій хворобі. Можливо, Бог не збереже нас від гонінь, але Він збереже нас в самих гоніннях. Ви знаєте, можливо, Бог не збереже нас від якоїсь певної обставини. Можливо, попри нашу велику віру, і, можливо, вона і справді буде великою, не станеться щось того доброго, що ми очікуємо, як ми плануємо, а станеться щось, наоборот, гірше. І тоді Господь говорить, що навіть коли таке станеться, Бог не відніметь від нас своєї милості. Так як ми знаємо, Даниїл Він, Бог міг просто зробити так, щоб ніхто не узнав, що Даниїл молився. Але ніхто б не узнав про таке велике чудо, що леви не з'їли людину. Так само і ці три юнаки. Ніхто би не уз-, не побачив Бога у такому прекрасному світлі, що Бог може врятувати у вогні. Це просто люди у печі, і вони вийшли невредимими. Це велике чудо Господнє, якщо би цього не трапилось, то Бог би не прославився перед тим царем, той цар би не узнав його, його оточення би не узнало Бога. Тому, брати і сестри, віра в нашого Бога, вона не повинна бути основаною на чуді. Вірою у нашого Бога, коренем цієї віри, потрібно бути слово, яке виходить із уст Божих. А ми знаємо, що все, що виходить із уст Божих, воно буде виконане. Тому давайте будемо в цій молитві, які ми прийдемо, просити від Нього благодаті, просити від Нього, щоб Він дарував нам більше цієї віри, яка вірить, незважаючи на ці тих левів у ямі, незважаючи на ту важку хворобу, незважаючи на ту огняну піч, яка вірить навіть коли вірити важко. Амінь. Давайте молитись.